Можу закластися на сто тисяч гривень, що ти людина, яка хоче більше заробляти. І якщо ти хочеш більше заробляти, ти маєш розуміти, що потрібно вчитися, розвиватися і вдосконалювати вже ті навики, які в тебе є, і здобувати інші. По-іншому ти не зможеш більше заробляти, тому що ти зараз заробляєш рів-, рівно стільки, скільки ти знаєш і на якому рівні ти розвитку стоїш. От. А, в нашій команді а, можна розвиватися і немає ніякого потолка ні фінансового, ні розвиткового. Тобто, якщо ти таки шукаєш, якщо ти плюс шукаєш оточення, яке весь час тебе буде підтримувати в різних ситуаціях, які би це не було, чи це життєві якісь ситуації, чи це е, ситуації по бізнесу, по роботі. А, завжди підкажуть, завжди допоможуть, завжди на зв'язку двадцять чотири на сім. Немає різниці, де ти зараз знаходишся, чи це Україна, чи це інша якась область, а, ніж ми знаходимося. Ти можеш почати додатково працювати до своєї основної теперішньої зайнятості з перспективою е, переходу на основний заробіток разом з нами, з перспективою почати працювати на себе і в майбутньому створити пасивний дохід. Якщо ти людина, яка вдумується в ці слова, яка розуміє, що без смислу працювати на роботі, де ти не будеш мати у перспективі пасивного доходу, тоді тобі до нас. А куди до нас? В описі мого профілю є мій телеграм, до якого ти можеш перейти і отримати всі деталі. Кожного вечора я плюс проводжу прямі ефіри, де все розповідаю від А до Я. Або ж залишай а, в коментарях слово «хочу», я тобі надам всі деталі особисто.